Всім привіт! Це ще одна мотивація. Запам'ятайте одну просту істину. В цьому світі вас будуть критикувати люди ті, які нічого не роблять, які не хочуть добиватись вершин, які хочуть ходити як сіра маса. І знаєте, зачасту ця критика ламає кучу можливостей, кучу потенціалу, кучу таланту, кучу праці закапує в могилу. Тому що куча людей, багато, просто вісімдесят відсотків людей прислухаються до думки оточуючих. Уявляєте, скільки людей прислухається до думки оточуючих? Це дуже велика кількість, дуже велика. І якби ніхто не прислухався, то більшість людей були б реально багатими, були б реально успішними, реально відомими і тим, якими вони хотіли би бути. Це не рандомна цифра, це реальні факти. Тому що думка оточуючих для більших, для більшості важлива. Але пам'ятати потрібно одне. Ва-, на вас всім наплювати. Їм байдуже те, що ви будете робити. Вони будуть просто кепкувати з вас, тому що ви не такий, як вони. Але вони такі, як всі. Запам'ятайте оцю, оці слова, запам'ятайте. Ви не такі, як інші, але інші такі, як всі. Це така проста істина, яка не має вас зупиняти. Якщо ви інші, то знайте, ви робите все правильно. Якщо з вас кепкують, то значить ви на правильній дорозі. Якщо ви почали добиватися цілей, і у вас круче критики, знайте, ви працюєте в правильному руслі. Ви працюєте так, аби добитися вершин. І вони це знають. Вони це знають, що ви чогось доб'єтесь, тому що вони знають і вас, і ваш підхід до справи. Якщо ви за щось беретесь, то вони сто відсотків будуть вас кепкувати. Також критикувати будуть ті, хто працює менше вас. А ті, хто працює на рівні з вами, або навіть іще більше, їм не до критики, їм просто на це нема часу. І вони знають те, що все в цьому світі реально. Цього можна добитися, аби тільки бажання. Якщо Той, хто не критикує вас, він реально працює, він знає, що це правильний вибір. Це правильний шлях, по якому ви рухаєтесь. Тому знайте, все, що ви робите, буде критикуватися. І неважливо, що це буде. Чи це буде бажання відкрити свій бізнес, чи мати гарну форму, чи стати там блогером. Усе це кепкування і критика. Велика критика. Можу сказати по собі. Куча критики, куча хейта прилітає. Тому що в мене є бажання і мати гарну фізичну форму. Тобто, не, я, а, ну, не фізичну, е, коротше, мати гарну форму. Я хочу відкрити свій бізнес і хочу розвивати блогерство, оскільки мені це дуже допоможе у подальших е, втіленнях у своє життя. Тому критики буде дуже багато. І як ви будете на неї реагувати, буде залежати від цього ваш успіх. А ви не зупиняйтесь, ви йдіть. Критикувати завжди будуть, але добіться успіху і побачимо, хто тоді вас буде критикувати. Ну що, поїхали.